Фармадол. Забудь про головний біль.
Чи йдуть приготування зараз? Антон Пшеничний, де ти є? Бачу тебе, так, привіт. А чи є приготування якісь особливі, і чи все так само, як було? От на око просто змінився господар фактично. Держава тепер власник Успенського собору. Що відбувається?
Доброго ранку, колеги, ще раз. Варто сказати, що Києво-Печерська лавра, ну, держава не втрачала Києво-Печерську лавру, тому що фактично вона завжди була власності держави, як верхня, так і нижня.
Угу.
І це зараз триває. Нижня лавра залишається лише в оренді. Зараз я про це трошки детальніше розповім. Щодо атмосфери, ну, я, до речі, от вибрав саме таку точку з тильної частини Успенського собору, тому що він реально багатостраждальний, і тут видно як нову частину, білу його надбудовану, так і стару частину. Це частина того храму, який збудували там ще в 11 столітті. Зараз про це також все розповім. Ну, якщо говорити взагалі про 2000, про атмосферу. Людей зараз мало, не знаю, я був тут, ну, мабуть, останній раз роки 4 тому, якихось разючих змін я не помітив. Чи йдуть приготування, принаймні ззовні, в дворі це не видно, можливо, це триває всередині. Зараз не можна сказати прямо остаточно, чи йдуть якісь особливі приготування. Зараз тут тихо, спокійно, людей майже немає, лише співробітники заповідника Києво-Печерська лавра. Якщо говорити про 2022 рік, так здалеку почну, він нам запам'ятався дуже багатьма подіями, подіями як і трагічними, так і історичними, і знаковими. Якщо говорити про одну з таких подій, то я хотів би згадати про серію обшуків у філіях Російської православної церкви в Україні з боку СБУ. Одразу я поясню, чому я іноді буду називати УПЦ МП саме так, філією Російської православної церкви, тому що відповідно до закону 5309, який, до речі, Конституційний суд України 27 грудня минулого року визнав абсолютно дійсним, чинним і правильним, всі релігійні організації, які працюють в Україні, вони мають зазначати в своїй назві всю свою приналежність, всю свою реальну назву, щоб не вводити в оману прихожан. І ось давайте про знакові події саме кінця 2022 року. З листопада СБУ проводила обшуки в об'єктах так званої УПЦ МП по всій Україні, і правоохоронці виявили чимало цікавих матеріалів антиукраїнського спрямування, зокрема, а також документи, які підтверджують наявність у російських паспортів у служителів цієї церкви. І паспортів громадянства, відповідно, зокрема, слідчі знайшли в єпархіях російські паспорти, георгіївські стрічки, символіку забороненої партії ОПЗЖ і методички патріарха РПЦ Кирила щодо поширення ворожої пропаганди через вірян. У Харкові, наприклад, виявили прокремлівську літературу, готівку і російські сухпайки, на секундочку, а на Буковині директиви з Москви та відзнаки за окупацією Криму. Ну і ще одна знакова подія.
Це те, про що ти його розказав. Національний заповідник Києво-Печерська лавра не продовжила оренду філії РПЦ в Україні. Двох головних храмів лаври – це Трапезна та Успінська церкви. Успінська поруч зі мною, якраз ви бачите. Таким чином, Московський патріархат видворили з верхньої лаври. Ви зараз можете побачити графіку, де якраз червоним позначено верхню лавру. Нижня лавра – це та територія, де московські попи продовжують і досі служити, мають змогу. Вони там, до речі, і живуть, там резиденція. Нижня лавра – це територія, на якій розташовані гостинний двір та дальні і ближні печери. У 2013 році тодішній прем'єр Микола Азаров зробив, скажімо так, ведмежу послугу Україні і встиг підписати договір про безстрокову оренду московським патріархатом саме нижньої частини лаври. Але ж давайте все ж таки про хороше, про те, що зараз я стою поруч з Успенською церквою Києво-Печерської лаври і збудовано, ну, саме тут відбудеться історична різдвяна служба ПЦУ, вперше в історії Православної церкви України. Якщо говорити про церкву, то збудували її за кошти сина Ярослава, мудрого Святослава, у 1078 році. Він пережив і землетруси, і набіги хана Батия, він пережив пожежі. У 18 столітті собор було оновлено, трошки перебудовано за кошти Івана Мазепи, і він простояв на цьому місці ось таким от там трошки зміненим, але 9 століть він простояв, все було нормально, але поки у 1941 році його не зруйнували. До речі, радянці, попри те, що за Радянського Союзу розповідали, що це зробили нацисти, ні, це зробили НКВСники, так звана тактика спаленої землі. Собор абсолютно не вцілів, і від нього залишилося лише кілька фрагментів стін і один купол. Відновили святину лише у 2000 році, і то зовні розписи продовжувалися і далі. От якраз можна побачити зараз цей собор, от коричнева частина – це та, яка вціліла в 41-му році, а все, що біле, це збудовували заново. З 1688 року Києво-Печерська лавра була повністю окупована московитами. Тоді вона була ставропігією Московського патріархату, потім московитів змінили совєти, потім прийшов Московський патріархат і Росія, і лише зараз верхня частина лаври повертається у користування. Вона залишається у власності держави, але повертається у користування Православної церкви України. І це, безумовно, історична подія. І саме та різдвяна служба відбудеться менш ніж за добу в Успенській церкві о 9 годині ранку завтра. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Історію Києво-Печерської лаври та Успенської церкви саме я буду завершувати на сьогодні, але побачимося знову і будемо говорити також про подію, яка стосується Різдва, про те, чи залишають українці великі міста на різдвяні свята, чи роблять вони все це так само активно, як це робили до початку повномасштабної війни. Я поїду на один з виїздів з Києва і промоніторю, чи є там потік машин, чи є там затори. Дочекайтеся, все це відбудеться після 10-ї, 10:05. Колеги, вам слово.
Чекати. Спасибі тобі за екскурс такий історичний.
Тоне, дякуємо тобі.
Дякую тобі, Антон Пшеничний.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.